Привіт! Я не автоелектрик і не викладач, я просто людина, яка хоче навчитися розбиратися в автоелектриці з нуля. Зараз вчуся користуватися мультиметром. Якщо ти теж починаєш, це відео для тебе. Тут не буде професорських пояснень, але буде чітко і по суті. Спочатку, що таке мультиметр? Це прилад, який дозволяє вимірювати напругу, струм і опір. Тобто, по-простому, подивитися, чи є напруга, скільки струму тягне, який пристрій і так далі, або чи є обрив. Є два типи. Аналоговий – це старі зі стрілкою. Вони майже не зустрічаються. І цифровий – це те, що використовують усі зараз. У мене звичайний китайський цифровий мультиметр. Працює нормально, якщо не попутати режими і не сунути куди не треба. Тепер коротко про сам прилад. Перемикач – це ручка посередині, нею вибираємо, що саме хочемо міряти. Напруга позначається буквою В, опір в омах, струм в амперах. Також є кілька гнізд для щупів. Чорний щуп завжди вставляється в гніздо з надписом COM. Це земля або мінус. Червоний вставляється в інше гніздо, залежно від того, що саме міряєш. Якщо міряєш напругу чи опір, вставляєш в гніздо вольти і оми. Якщо міряєш струм, тоді в гніздо 10 ампер або міліампери, але про це окремо. Тепер, як міряти напругу? Ставимо перемикач в режим DC вольти. Це постійна напруга, як в автомобілі. В більшості приладів буде значок V із прямою лінією з пунктиром під нею. Це воно. Якщо є діапазони, вибирай до 20 вольт, бо в авто напруга до 14 вольт. Підключення. Червоний щуп до плюса, чорний до мінуса. Для прикладу, акумулятор. На ньому має бути близько 12,6 вольт, якщо він заряджений. Якщо 12,2, вже просів, 11,5 і нижче майже розряджений в нуль. Потрібно заряджати або замінювати акумулятор. Ще краще перевірити під навантаженням. Наприклад, вмикаєш фари і тоді міряєш. Якщо напруга сильно падає, акумулятор слабкий. Далі, опір. Це режим ому. Це корисно, коли треба перевірити, чи справна лампочка, запобіжник чи провід. Наприклад, беремо лампочку, ставимо щупи до контакту. Головне правило: ніколи не міряй опір на живому ланцюгу, тобто там, де є напруга, бо це коротке замикання, і мультиметр може згоріти.
Тепер найделікатніше, як вимірювати силу струму. Це режим А, ампери. І з ним все складніше, ніж з напругою чи опором. Справа в тому, що струм не можна просто поміряти збоку. Потрібно вставити мультиметр у розрив ланцюга, тобто послідовно, а не паралельно. Що це означає? Знайти провід, через який йде струм, роз'єднати його. Вставити мультиметр між цими двома точками. Хочеш подивитися, чи є витік струму з акумулятора, коли машина стоїть? Порядок дій такий. Вимикаєш усе в машині, витягуєш ключ із замка, відкриваєш капот, замикаєш замок капоту або натискаєш кнопку, щоб машина думала, що капот закритий. Чекаєш 10 хвилин, щоб машина заснула. Знімаєш мінусову клему з акумулятора. Вставляєш червоний щуп в гніздо 10 А на мультиметр. Вмикаєш режим 10 А або ампер. З'єднуєш. Один щуп до клеми, інший до акумулятора. Якщо все зроблено правильно, на екрані буде значення норма десь приблизно 50 мА. Важливе попередження: не міряй струм у розетці або там, де є висока напруга. Навіть в машині, якщо ти не впевнений, що робиш, краще не міряти струм взагалі. Більшість мультиметрів не мають захисту. Переплутавши, і прилад згорає разом із запобіжником, і добре, якщо тільки він. Також не забувай, щупи мають бути у правильних місцях. І ще нюанс. Якщо міряєш дуже малий струм, наприклад, через лампочку, можеш використовувати не 10 А, а міліампери. Але там гніздо інше, і прилад має бути точніший. В бюджетних моделях краще все міряти через 10 А.
Добре, підсумуємо, що я зрозумів, коли почав реально вчитись користуватися мультиметром. Напруга. Вибираємо режим вольти. Це перше. Вибираєш режим, ставиш щупи і дивуєшся. Це перше, що треба знати, і найчастіше саме це використовується. Режим опір. Режим Оми. Вмикаємо. Допомагає перевірити провідність. Якщо лампочка не світиться, перевіряєш опір. Якщо обрив, значить вона згоріла. Але обов'язково міряти на знеструмленій схемі. Струм. Режим ампери. Тут треба чітко розуміти, це найнебезпечніше для самого приладу. Міряється лише в розриві ланцюга. Якщо перепутаєш, можна спалити мультиметр. Тут треба чітко розуміти, що робиш. Що ще важливо, це не боятися, але й не поспішати. Одна помилка і доведеться або купувати новий прилад, або розбиратися, чому в авто зникла половина електрики.
Особливо для себе я зробив такі висновки. Без мультиметра в автоелектриці нічого не зробиш. Найкраще мати навіть дешевий, але справний прилад. Краще 10 разів подумати, куди ставиш щупи, ніж один раз потім шукати дим. В наступному відео я покажу, як шукати витік струму в автомобілі. Покроково, з прикладом і так далі. Дякую, що додивився. Якщо в тебе, як і в мене, все тільки починається, підпишись. Навчитися разом простіше.